Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами на волейболі. Це волейбольна ліга Поділля 2025. Сьогодні перший тур, стартовий матч. Взагалі дебютує волейбольна ліга 2025. У нас чемпіонат Вінниччини 2025. На майданчику, ну так, організатори створили, що у цьому блоці першого туру грають три команди. Вони є не тільки призерами торічної волейбольної ліги Поділля, а й фаворитами цієї ліги Поділля, волейбольної ліги Поділля. Дві з них зараз на майданчику. МХП «Колос», вони в синій формі на протилежному боці майданчику. Вони тренер Вадим Патратій. І команда «Браїлів», вони в червоній формі ближче до нас. Ми включилися у другій партії за рахунку 10-9 на користь Браїлова. Зараз рахунок 11-11. Першу партію з рахунком 26-24 виграла команда МХП «Колос». Нагадаю, що це команда вищої ліги, саме в такому складі вона і грає. У вищій лізі, так, цьогоріч за проханням волейбольного клубу МХП «Ладижин» ця команда була включена до волейбольної ліги Поділля з метою ігрової практики для молодих волейболістів. А це ми бачимо, що молоді, хоча декому вже там 21 рік, ну це ще молоді, я вважаю. Всього на старт вийшло 9 команд, дві з них зараз на майданчику. Я вже казав вам, що ну, якось так випало, не знаю, з яких міркувань, що починаємо з трійки фаворитів. Якби. Хотілося, щоб вони грали наприкінці першого кола десь там. Ну, як казав Леонід Макарович, маємо те, що маємо. Друзі, якщо, я розумію, ви зараз будете десь так закиди в мій бік, а це Олександр Мазан веде цю трансляцію, про якість трансляції. На жаль, у цьому році мені не вдалося, так би мовити, підвищитись в якості. Ну, ми над цим працюємо. І поки що, як то кажуть, не стріляйте піаніста. Є куди рости. Ну, а чи Олег Ставнічук, всі ми його знаємо. Олег Ставнічук, ветеран волейболу, зараз грав як футболіст. Рахунок 13-13. Такий цікавий рахунок, 13-13. Бачимо, виходить ліберо Браїлова, це Кирило Передрій. Він, до речі, головний тренер головної команди МХП. Там складна назва МХП, зараз скажу, МХП, Ладижин, Колос, ШВСМ. Ну, а друга команда трішечки там менше спонсорів, вони грають під назвою МХП Колос. Хоча це фактично МХП-2. Тому що, до речі, в чемпіонаті Вінниці грає ще МХП-3. Ось у структурі МХП цієї громадської організації, клуба волейбольного, а він є громадською організацією, три команди у різних рівнях змагань, а можна сказати навіть чотири. Бо оця команда, яка зараз на майданчику, вона грає в двох турнірах. Тобто вона у волейбольній лізі Поділля може дещо змінювати свій склад. Що там на табло? 15-14. Підопічні Вадима Патратія. Він, до речі, теж заявлений у складі цієї команди, як і у вищій лізі, але поки що на майданчику не з'являвся. Невдала подача Віталія Постановського. Найвищий, до речі, гравець волейбольної ліги Поділля, 27-й номер, а якщо там посередині поставити 0, то буде якраз його зріст. Ось дебютант команди «Браїлів». Оригінальна в нього форма, напевно, не хватило шортів. А це, до речі, я вам такий нюанс скажу, що я як член виконкому був на останньому засіданні і приймав рішення, голосували ми, що форма була єдина, а якщо буде порушення, то буде штраф там чи 200 гривень, чи 500, чи 300, я так до кінця не запам'ятав. Так що цьому волейболісту під номером 7, а він є, Антон його звати, якщо не помиляюсь, на букву Д прізвище, ну, назву вам під кінець. Він є лікарем, навіть не лікарем, а у першій команді, а масажистом, по-моєму, або фізіотерапевтом, я не знаю, як це зараз називається. У Суперкубку він не грав, принаймні на тому матчі, що я бачив. Сьогодні він з'являється. За рахунку 16-16. Ось так він з'являється. МХП попереду, я просто буду їх називати МХП. На подачі Григорій Галайчук. Єдиний поки що Григорій у волейбольній лізі Поділля.
17-16. Знову Галайчук на подачі. Ну, зверну вашу увагу. Пасуючим у Браїлова є Ігор Ракман, зараз його передача. І Віктор Герценко, але ловить його на блоці Григорій Галайчук. І Артем Зелінський, вже пасуючий іншої команди. Отака скидочка двома руками. Нетрадиційна. Таке, знаєте, я теж колись зв'язуючим грав, ну, дещо на нижчому рівні, але ж тоді і рівень, взагалі рівень волейболу був, я вважаю, вищий. Ну, з моїм зростом таку скидку зробити двома руками було важко. Тому все-таки намагались, не порушуючи правил, тобто не без затримки м'яча скидувати одну рукою. 19-17. Сьогодні три матчі тут буде. У мене точно не вистачить ресурсу на всі матчі зняти. Ну, будемо дивитись, так би мовити, обирати. Я не сказав за суддів, Володимир Поліщук, суддя, тайм-аут бере команда. Ігор Карпенко, до речі, ось бачите його. Він і головний тренер, і президент, і головний спонсор, і все. Бачимо форму. До речі, цікава деталь. Форму команда «Браїлів» отримала, ну, вона то її отримала раніше, але замовник привіз її буквально от сюди, в роздягальню, за годину до початку матчу. Ну, має така форма принести щастя команди. Новенька форма, бачимо, там вже з'являються спонсори потихеньку. Поділля Агрозахист, меблова компанія Ромакс або Ромах, я не знаю, як це буде. Ну, це підтримка Браїлова. Ну, Поділля Агрозахист, ви знаєте, це Олександр Суворов, перш за все. Ну, ось так. 18-20. Нападаючий Юрій Матвієнко, лідер команди, на мій погляд. Ось така подача і результативна. Ось такий мастер-клас від Юрія Матвієнка. Для гравців вищої ліги. Хай не ображаються, хай навчаються. Для того вони тут і грають. Вадим Патратій, він, ну, те, що я бачив в цих неповних двох партіях, дуже емоційний.
Не знаю, чи допомагає це підопічним, чи ні. Але не такий емоційний, як, наприклад, Костянтин Рябуха, а дещо по-іншому такий імпульсивний, як волейболіст дещо так. Це його, по суті, дебютний сезон. Олександр Ковальов, четвертий номер МХП, забиває цей м'яч через блок. Ну, подивимося, у кожного тренера своя стилістика роботи. Бачимо, що присутні тут і, як кажуть деякі мої колеги, перші особи. І президент Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк, і президент волейбольної ліги Поділля Володимир Черницький, і відповідальний виконавчий директор волейбольної ліги Поділля Василь Марчук, і члени виконкому волейбольної ліги Поділля Микола Чумак і Сергій Татусяк, майстер спорту Леонід Моргаєв. Його команда теж грає в волейбольну лігу Поділля. Команда Вінницький фаховий коледж НУ. І ми побачимо з вами 20-22 рахунок на подачі Віктор Герценко. Ну, ось проблема з того, що ми сьогодні побачили, друзі. Все-таки блок Браїлова, він не стримує атаку суперника, особливо високих гравців. А тут більшість, так би мовити, нападників, вони за 2 метри. Ну, майже всі нападники за 2 метри, які зараз на майданчику. Ну, зараз відіграв один м'яч. А це, до речі, був сетбол. 21-24. Один тільки вдалий блок був це у другій партії, це Микита Мацера. Зараз він вийшов на майданчик під першим номером. Ну, буквально заблокував, я вже не пам'ятаю, по-моєму, Григорія Галайчука. На подачі Олег Ставнічук, вибачте, я ще трішки прихворів. Так сталося. Олександр Ковальов ставить крапку, 25-21, другу партію виграє команда МХП.